На порядку денному чергового засідання виконавчого комітету понад два десятки питань, що стосуються житлової, соціальної, комунальної та господарської сфер громади. Члени виконкому розглянули низку звернень, пов'язаних з квартирним обліком та забезпеченням мешканців житлом. Йшлося про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, які потребують тимчасового житла, зміну квартиронаймачів, оформлення дублікатів свідоцтв про право власності та виключення квартир із числа службових. Розглянуто питання щодо виплати допомоги на поховання, а також затвердження висновків опікунської ради про призначення опікунів, визнання осіб недієздатними та надання дозволів на укладання правочинів від імені підопічних. Схвалено також кілька рішень, що стосуються підприємницької діяльності, погоджено розміщення та продовження строків дії паспортів прив'язки тимчасових споруд. Також члени виконкому розглянули питання про продовження реформи управління публічними інвестиціями задля підвищення ефективності використання бюджетних коштів.
Прийняття цього рішення покликано змінами у законодавстві, зокрема постанова п'ятсот двадцять сім, яка регулює основні аспекти впровадження цієї реформи на національному рівні. Також появою від Міністерства економіки, Міністерства фінансів додаткових роз'яснень та рекомендацій щодо роботи цієї реформи на місцях. Тому рішення міської ради ми скасовуємо, вірніше визнаємо таким, що втратило чинність, а натомість пропонується прийняти вже у відповідності до нової постанови рішення виконавчого комітету, щоб все було по закону.
Одним з ключових стали питання про встановлення тарифів на теплову енергію для населення, бюджетних установ та організацій. Відповідні рішення ухвалено для підприємства ТОВ «Сміла Тепло двадцять сімнадцять» та ТОВ «Сміла Енергопромтранс».
Надійшов лист від керівника ТОВ «Сміла Тепло» з проханням встановити тариф на теплопостачання. Дане підприємство опалює на альтернативі, тому тариф їм застосовується дев'яносто відсотків від середньозваженого по нашому регіону. Станом на подання звернення <clears throat> тариф для підприємства становить чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень тридцять чотири копійки, це з П Д В. Дане підприємство опалює тільки бюджетні установи. Даним рішенням встановлюємо тариф на теплову енергію для ТОВ «Сміла Енергопромтранс» по категорії населення. Тариф на теплову енергію три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят шість копійок за гігакалорію з такими складовими. Виробництво теплової енергії дві тисячі сто тридцять дві гривні вісімдесят вісім копійок, транспортування теплової енергії тисяча чотириста двадцять гривень шістдесят дві копійки, постачання теплової енергії сто дванадцять гривень двадцять шість копійок. Пунктом другим даного рішення підприємству під час опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року застосовувати тариф, який був прийнятий вісімнадцятого десятого сімнадцятого року в сумі тисяча сімсот дев'яносто вісім гривень чотирнадцять копійок з П Д В.
По категорії бюджетні установи та організації тариф на теплову енергію чотири тисячі шістсот двадцять шість гривень тридцять копійок, е, складові виробництво теплової енергії дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, транспортування теплової енергії тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень чотири копійки, постачання теплової енергії сто дванадцять гривень двадцять шість копійок. І по категорії інші споживачі е, тариф на теплову енергію чотири тисячі вісімсот двадцять сім гривень шістдесят шість копійок з такими складовими. Виробництво теплової енергії три тисячі сто двадцять сім гривень тридцять дві копійки, транспортування теплової енергії тисяча п'ятсот вісімдесят вісім гривень вісім копійок та постачання теплової енергії сто дванадцять гривень двадцять шість копійок.
Даний тариф пройшов.
Тарифна комісія, були е, невеличкі зауваження, вони усунуті, порядок опублікування споживачів дотриманий.
Тариф на теплову енергію відповідно до меморандуму для населення, мається на увазі, залишається на рівні дві тисячі сімнадцятого року. В вашому випадку ми сьогодні бачимо, що це тисяча сімсот дев'яносто вісім тариф був, а складає три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. На сьогоднішній день це вже більше ніж в два рази. Сподіваємося на те, що все ж таки різницю в тарифах в наступному році, так як обіцяє нам держава при формуванні, е, державного бюджету, буде покрита для наших теплопостачальних підприємств, незалежно від форм власності. А от мене цікавить для бюджету, зокрема, тому що для міського бюджету, як нам сформувати, тобто на п'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка зростає тариф для бюджетних установ.
Після завершення основної частини засідання члени виконкому продовжили роботу у закритому форматі. Окремо розглядалися питання служби у справах дітей. Ознайомитися з ухваленими рішеннями можна на офіційному сайті Смілянської міської ради.